Якщо вся країна думає про перемогу над ворогом, то Зеленського це хвилює в останню чергу. Він ретельно слідкує за тим, щоб зачистити поле проти політичних конкурентів. До речі, першою жертвою, всі думали, що першою жертвою, значить, ревнощі Володимира Олександровича е, впав не Залужний, а пес Патрон. Тому що він почав набувати небаченого політичного рейтингу, його там показували по єдиному марафону весь час. Він почав виявляти нездорові політичні амбіції. І від гріха подалі пса Патрона прибрали. Тому що вони згадали, пам'ятаєте, було в часи Януковича, коли Янукович змагався з Юлією Тимошенко на, за, за президентство. Значить, у, була мулька у, у Януковича, як йому Ющенко тоді допоміг стати президентом. Йому потрібно було, щоб був електорат проти всіх. Такої не було колонки в виборчому бюлетені. І вони знайшли якогось Рагуля, колишнього мера Яремчі, який поміняв прізвище і зареєструвався кандидатом в президенти, президенти під іменем Василь проти всіх.
Я пам'ятаю.
І тоді оцих всіх проти всіх, ну потім Ющенко почав голосувати, агітувати, голосувати проти всіх. В результаті став Янукович президентом. Я пам'ятаю, я нагадую цю історію. Так от уявіть собі, що зараз хтось поміняє прізвище і скаже, я пес Патрон. <laughs> Моє прізвище пес Патрон. <laughs> І що буде далі? Все, скільки він голосів набрав би, якби пса Патрона вчасно не прибрали з єдиного марафону. Тому вони його від гріха подалі прибрали. Потім вони Залужного зачистили, потім Буданова сховали. Да? І так от вони намагаються, Порошенка наклали санкції. І таким чином от вони розчищають політичне поле для того, щоб Володимир Олександрович царював вічно. Він все більше і більше, до речі, Брежнєва нагадує, якщо ви звернули увагу. От, і якщо так далі піде, то ми будемо вважати, що його гідним представником Дніпропетровського клану. Пам'ятаєте, як колись казали, що історія Росії ділиться на три епохи: до Петровську, Петровську і Дніпропетровську.
О.
От. І ось у нас представник Дніпропетровської епохи Володимир Олександрович Зеленський. До речі, якщо ви подивитесь на Україну, в Україні теж було два клани – Донецький вугільний і Дніпропетровський оборонний. Коли був президентом Кравчук, він спочатку спирався на Дніпропетровський клан, і Кучма був прем'єром. Коли Кучма пішов, тоді став Звягільський, представник Донецького клану. Потім Кучма став президентом і поставив свого Лазаренка. Лазаренко почав війну з Донецьким кланом, пам'ятаєте, загинув там Щербань, там були такі речі. Але потім між ними пробігла чорна кішка, і Дніпропетровський клан виступив проти Кучми, пішов за Лазаренко. І тоді Леонід Данилович сперся на Донецький клан, на Януковича.
І от, і от ця боротьба Донецького і Дніпропетровського кланів, вона продовжується по сьогоднішній день. Представників, до речі, Дніпропетровського клану Юлія Тимошенко звідти, як спадкоємиця Павла Лазаренка. І Володимир Олександрович Зеленський теж звідти, з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Так що традиції не, не міняються. От, і він все більше і більше на Брежнєва стає схожим. До речі, Брежнєв, коли почитано, по пописаному там, о, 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 каже, Леонід Ілліч, це олімпійські кольця, <laughs> не треба це читати. Або дорогая госпожа Тетчер. Леонід Ілліч, це ж Індіра Ганді. Дорогая госпожа Тетчер. Леонід Ілліч, так це ж Індіра Ганді. Сам вижу, що Індіра Ганді. Тут написано Тетчер. А Володимир Олександровича друга проблема. Він по писаному ще гарно говорить, бо що він молодший Брежнєва. Но як тільки папірець у нього забирають, він починає молотити приблизно те, що Леонід Ілліч. Як у Павла Глазова, пам'ятаєте, баба раком, з раком бабом. А, з кармальом бабраком. До речі, раджу почитати гумореску Павла Глазового. Нещодавно день народження відзначав. Ну, це отакі от, розумієте? Отакі. Навибирали на свою голову.
До речі, от Андрій Єрмак анонсує реформу Офісу президента. А, і хочуть, я так розумію, залучити військовослужбовців з бойовим досвідом і ветеранів війни. Цікаво, хто туди піде.
Ні, ви розумієте, от, от що таке Офіс президента?
Угу.
Ну, що це таке, пане Олександре, в вашому розумінні? Якщо ми візьмемо, то
Це якийсь супроводжуючий навіть не орган, а допоміж...
допоміжний, він називається допоміжний,
допоміжна структура.
то тут зразу зустрічне запитання. Це треба точити олівці, так?
Угу.
Поливати квіти, підмітати, підмітати приміщення, підмітати приміщення, розставляти стільці.
Ну, адміністративні, от адміністратор в офісі.
Для чого тут бойовий досвід?
Угу.
Ну, щоб таку роботу робити, для чого тут бойовий досвід? А коли кажуть, що ні, нам таки потрібні ці люди з бойовим досвідом, то тоді ти починаєш задавати собі питання, значить, стоп, не для цих функцій їх хочуть набрати. Вони, вочевидь, хочуть, щоб ці, ці хлопці, яких вони наберуть з бойовим досвідом, в разі чого їх захистили. От народ повстане, да? І хтось їх має захистити.
Тобто охорона.
Тобто ми, ми, цих, да, ми цих хлопців озброїмо. Я хочу звернути вашу увагу, що зараз проблеми в Офісі президента.
Угу.
Після того, як Аферістович уїхав, то Офіс президента втратив останнього потужного гранатометника.
Чекайте, ще вбивця чеченців є.
Тепер вбивці чеченці зайняті. І Малюк, і Татаров зараз е, переслідують опозицію і знову воюють. Їм ніколи. І охорона, ну, знаєте, на самоплин пущена. І тут в них, звісно, прогалина утворилася. Тому давайте ми, вважають, вони заповнимо цю прогалину бойовими хлопцями. Вони нас будуть захищати. Але в чому проблема? Розумієте, якби ці... Я розумію, що вони від уроків української мови були звільнені. І Єрмак, і Зеленський. Тому що це занадто складний предмет, щоб його вивчати. Тому я думаю, що їх звільнили свого часу, дозволялося. Самим таким тупим, для тупих дітей, значить, їх звільняли від української мови по заяві їхніх батьків. І раз вони не вивчали українську мову, а вони по сьогоднішній день її не вивчили, попри те, що ця білоножка розповідала, як гарно Зеленський вивчив українську мову, хай вони Єрмака послухають, який розповідає, що наш президент є, як він сказав, зразцем <laughs> в боротьбі, зразцем у боротьбі з корупцією.
Зростем!
Розумієте? Ну, вони гарно українську мову вивчили. Да. Так от, оскільки мови вони не знають, вони ж не знають і історії України, і літератури не знають. І перш ніж одобрювати, схвалювати цю ініціативу, я б радив Зеленському, щоб він цього викликав свого завгоспа і попросив його прочитати поему Шевченка «Гонта е, Гайдамак». Сюжет дуже простий із історії України. Значить, Гонта був е, сотником надвірної сотні, тобто це були наймані козаки, які повинні були захищати в Умані шляхту, в разі чого. І коли повстання було, Коліївщина, і коли повсталі разом з Максимом Залізняком підійшли до Умані, Гонта разом зі своїми надвірними козаками приєднався до них. Я, до речі, написав поліції привіт передайте. Він там уже в якості сотника Гонти є. І чим це далі закінчилось? Хай прочитають, ну, всю поему, я розумію, йому ніколи читати, він розривається між спортивним залом і тенісним столом, людина зайнята, розумієте? Це довго гайдамаки всі читати. Хай прочитають уривок, як називається «Гонта в Умані». І коли він це прочитає, <laughs> він тоді зрозуміє.
Я боюся, що... <laughs>
Він тоді зрозуміє, чим це все закінчиться для них.
Я боюся, що скоро бронетехніка навколо Банкової з'явиться.
<laughs> Ну, це вже їх не, не врятує. Вони не розуміють, що коли народ повстає, не рятує нічого. До речі, от коли ми <clears throat> говоримо про великого Богдана Хмельницького, гетьмана нашого, да? Ми повинні розуміти, що немає жодного історичного свідчення, яке б написали його сучасники українці. Тобто все, що ми знаємо про Богдана Хмельницького, написано його ворогами.
От що вони могли про нього хорошого написати? Ну що? Для поляків він там зрадник, да, там, як для, для нас денерівський сепаратист, який зрадив свого короля там, і так далі.
Угу.
Що про нього і писали євреї, вони вважали це першим голокостом, те, що тоді творилося під час повстання Хмельницького. Ось. Ну і так далі. Але от є дуже цікава єврейська така е, книжечка, називається «Великий мул». Я дуже раджу, раджу Зеленському це прочитати. Там очевидець, е, єврей, описує все, що робилося в Україні в тисяча шістсот сорок восьмому році під час повстання Хмельницького. Хмельницького він там називає самим, та, ну, самими поганими словами. Просто жахливо. Але він пише, а, а чого так сталося? Він пише, що ми в цьому теж винні. Тому що ці українці повстали, і те, що вони потім вирізали всіх до ноги, це, не, це, це жахливо і так далі. Но він пише, що це нам Божа кара за те, що ми зробили. Читайте, будь ласка. Це ж достатня, достатня річ. Ну, чи полякам це корисно почитати, щоб менше нам волинською трагедією очі кололи. Худоба бодається, якщо її б'ють. Коли ви нас називаєте бидлом, то ви ж повинні розуміти, що рано чи пізно люди повстануть. І от тоді всі кривди, всі болі, які ви завдали цьому пригнобленому народу, вони ж потім полетять на вас. А потім будете кричати, що вони українці звірі, українці такі сякі, різуни. Подивіться, яка ненависть у Зеленського до українців, як він її зіграв у фільмі «Слуга народу». Як українець перетворюється на хохла.
Угу.
Там він розписав, як, як, як українець стає хохлом. Знаєте, у антисемітів є така е, мулька, дуже цікава. От ви візьміть антисеміта, він вам розкаже, що я євреїв люблю, а жидів ненавиджу. А коли ви з ним починаєте розмовляти, то в нього всі євреї створюють, виявляються жидами. Євреїв немає як таких. Для нього всі євреї – це погані люди. Тобто, як він каже, жиди. І ми, я вважаю, що це чисто антисемітський підхід. Ну, коли виступає Зеленський, розповідає, що і українці є хохли, я спробую зрозуміти, в чому різниця. Принципова. Між тим, що є хороші євреї, погані жиди, є хороші українці і погані хохли. В чому різниця? Принципово. Поясніть мені, будь ласка. Я вважаю це антисемітизмом. А як назвати це явище?
Угу.
Це антиукраїнізм. Це ненависть до українців, яку він не, не приховує. І оці наші національні легенди перед ним плазують. Ви наша гордість, ви наша таке все. Сонечко ви наше, ясно. Ви вибачте, що я весь час повертаюсь до цієї теми, мене тіпає. Мене просто тіпає. Від того, що я побачив. Від того приниження, від тієї ганьби, яку вони продемонстрували. Просто.
А, як ви вважаєте, от все-таки, от знову ж таки з'являється м- на фоні ось цього всього, те, що відпускають е, молодих людей вісімнадцять двадцять два, з'являється постанова Кабміну про те, що тепер акції протесту будуть узгоджувати з військовим командуванням і з Генеральним штабом. А що це таке? А ш... Ні, не акції протесту, а будь-які акції і заходи, публічні заходи будуть узгоджуватися. А чому цього не було в двадцять другому році, двадцять третьому? В двадцять другому я розумію, чому не було. Тому що дуже потрібна була підтримка українського суспільства. Боялися. Дуже боялися.
Вони хочуть стикнути армію з народом. Розумієте, у нас є військова адміністрація, правда? Чому військова адміністрація виводиться з цього процесу? Це ж політична акція. Вони спочатку кинули Т Ц К і змусили Т Ц К працювати так, як вони працюють. Всі обурюються проти Т Ц К. Дехто навіть пропонує їм окрему форму зробити. Хлопці, а чому так сталося? Чому Т Ц К от працює так, як воно працює? Да тому що вся державна влада усунулася від проблеми мобілізації. Всі кинули, і хай вони собі щось роблять. А якщо вони не будуть відловлювати цих людей, то ні, взагалі не буде поповнення Збройних сил. А ні президент, ні уряд, ні Верховна Рада, ні обласні військові адміністрації. До речі, в Вінниці голови військової адміністрації більше року нема. Не займаються мобілізацією. І от сьогодні, коли ми говоримо про цю проблему, правда, то е, так є ж обласна військова адміністрація. Чому не з нею, наприклад, погоджують? Чому з військовими? Що в разі чого сказати військовим розженіть, раз з вами не погоджено, правильно? Значить, армія повинна буде використовуватись для розгону масових акцій. Розумієте, до чого йде? Ці покидьки хочуть стикнути лобами людей, народ і армію. Тільки я їх хочу попередити, це закінчиться для них погано. Бо сьогодні армія – це озброєний народ. Ну ж як ви собі уявляєте солдата, офіцера мобілізованого, да? Який буде стріляти, там, не знаю, чи розганяти своїх, так сказати, ті, які виходять на протест. Я просто знову ж таки історію нагадаю. Що почалась лютнева революція в Петрограді? Жіночки стояли в черзі за хлібом. Обурювалися, що хліба не привезли. Вийшли вони на демонстрацію протесту. Проти них вивели Волинський гвардійський піхотний полк.
Солдати вийшли. Це Петроградський гарнізон. Офіцер дав команду стріляти по жінках. І один із солдатів вистрілив в офіцера, який віддав цей наказ.
Логічно. Все.
Після цього солдати в казарму повернутися вже не могли, бо розуміли, чим це закінчиться. Вони приєдналися до цих жінок. І почалося.
І цим скористались більшовики.
Більшовиків взагалі там не було. Вони всі сиділи на еміграціях. Потім Леніна в запломбованому вагоні привезли в квітні. От, і вони почали там воду мутити. Тому що їх там, їх в цьому, в цих процесах взагалі не було. Їх двадцять чотири тисячі на всю Російську імперію було на момент лютневої революції. А от уже на момент жовтневого перевороту їх було двісті сорок тисяч. В десять разів більше. І армія за них пішла. Чому вона пішла за них? Бо армія воювати не хотіла. Уявіть собі, кронштадтських матросів, які все життя, чотири роки вони сиділи на своєму острові Котлін і на кораблях не виходили, як їм класно було. А тут їх могли мобілізувати, відправити, скажімо, захищати Таллін, там, тому що Корнілов Ригу здав, і німці просувались далі. І у них була перспектива потрапити на фронт. А тут більшовики, які обіцяють мир. То за кого пішли ці всі товариші? У них же ж з березня місяця сімнадцятого року ні одного офіцера не було в Кронштадті. Тобто матроси, оця матросня вся, да, банди ці всі, озброєних до зубів і абсолютно не керованих. Ну, там тільки більшовики ними заправляли через своїх там цих емісарів. От там революція. Так більшовики потім цю е, їхню вольницю змушені були давити в двадцять першому році під час Кронштадтського заколоту. Так для того, щоб їх придушити, вони штурмову колону з делегатів десятого з'їзду ер ка пе бе відправили. Звісно, що вони там зробили після того, як захопили цей Кронштадт, можете собі уявити. Але ось так це було. Так і ці. А ці думають, що вони армію стикнуть лобами з народом, так як з Те Це Ка буде. І вони будуть, а вони, ми тут ні до чого, ми, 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 ми в сторонці, ми тут ні при чому.